Вітаю, друзі! Марафон «Простір свободи» на телеканалі D1 розпочинає свою роботу. Ми дуже раді з того приводу, що ви до нас приєдналися і продовжуєте дізнаватися нові цікавинки і нові історії від наших творчих гостей, творчих особистостей, з якими залюбки спілкуємося в наших ефірах. У студії для вас сьогодні працює Павло Живєтєв. І буквально за декілька секунд на наших екранах з вами з'явиться дуже цікава жінка, українська письменниця, поетеса, співачка, голос якої звучить як молитва за рідну землю. І все це Галина Лукашонок. І ми, звичайно, що з нею будемо говорити про її творчі нові надбання і нещодавну презентацію нової роботи, і презентацію як самої пісні в цілому, так і відеороботи на цю чудову пісню, яка має назву «Твої очі». Отже, пані Галино, я дуже радий зустрічі з вами. Вітаю.
Мої щирі вітання, Дніпро. Павло, дуже приємно сьогодні знову розмовляти з вами. Завжди радію, Дніпро, люблю вас і надихаюся Україною в цілому. І рада, що сьогодні знову з вами, так?
Ми завжди з задоволенням спілкуємося з вами і дізнаємося про ваші новинки, цікавинки і нові досягнення. Пані Галино, нещодавно ми святкували День Незалежності України. Да? Я так розумію, що ми всі разом об'єдналися під час цього свята і ще більше, з ще більшою силою. Що для вас особисто є свято Дня Незалежності?
То надзвичайне свято. Ви знаєте, зазвичай я починаю святкувати ще з 23 серпня, бо День прапора то таке неймовірне світле свято, свято гідності нашого народу.
Так.
І 23 числа ми з творчою командою вирушили в Карпати і піднялися на полонину Росохата, то на Косівщині, дуже гарне мальовниче місце. І, власне, про те єднання, про ті сенси, які вкладаємо в ці такі урочисті державні, але це свято нашого народу від серця. Ви знаєте, скільки було людей і з різних куточків України, і мені було надзвичайно приємно, тому що оцей прапор України, синьо-жовтий стяг, підняли так високо-високо на наші вершини, так, щоб побачив не лише світ наш прекрасний, волелюбний, незламний дух український, той прапор. І, власне, оцим днем ми розпочали святкування Дня Незалежності нашої улюбленої держави, нашої України. І відчувається, що я сьогодні трішки хриплю, тому що в Карпати вже постукала осінь, я вам скажу чесно. І була така срібна злива, але це не завадило з таким відчуттям впевненості в завтрашньому дні, у тому, що Україна неодмінно буде найсильнішою, найкращою державою. Ми в це віримо, і ми оцей запал такий з карпатських джерел, з карпатського краю передаємо і в Дніпро так само. І вітаємо так.
Дякуємо. Дякуємо дуже. Насправді я навіть переконаний навіть у тому, що під час цього відпочинку і цього, ну, такого святкування своєрідного, ви, ну, 100% є у вас і з'явилися якісь певні плани на майбутнє стосовно нових якихось речей. Я не можу не звернути увагу на вашу чудову, напрочуд, просто оригінальну і дуже класну вишиванку. Знаємо ми, що у кожній вишиванці є там певні символи, вона з певного, наприклад, регіону. Можливо, декілька слів про цю чудову красу нам зараз повідаєте, розкажете.
Дуже дякую вам за таке гарне запитання. Ото, напевно, я сьогодні вперше в Дніпрі скажу, що я є засновницею торгової марки «Вишиванка Файна». І <laughs> так, і вишиванка – це те, що в мене в душі ще від моєї прабабусі. У нас вдома є старовинна скриня, яка ще дійсно, напевно, їй може і 140 років, я думаю, така вона різьблена, гарна. І ми тримаємо речі від наших пращурів. Там є і вишиванки, і рушники, і гарні такі накидки на ліжко. І все це ручна робота, це дуже дивно. На мені сьогодні вишиванка Буковинського краю, тому що, власне, Буковина, особливо ті регіони, які ближче до Румунії, це такі так само Карпати, зелені, красиві, там переважно такі тони, як ми бачимо у мене на вишиванці, чорні, зелені. Ну, напевно, десь це такий переспів з нашими карпатськими лісами. Але взагалі вишиванки люблю душею і серцем і щиро вірю, що наша вишиванка красою буде дивувати світ поколіннями ще на багато-багато століть уперед. І працюю для цього так своєю командою «Вишиванка Файна». Ви знаєте, хочемо нести у світ красу українського слова, красу української пісні і красу наших традицій. Хай живуть!
Слухайте, ну я насправді дивуюся, як я дивуюся з однієї сторони, а з іншої сторони, так само, будучи творчою людиною, розумію, що іноді знайомі кажуть, як ви все встигаєте. От ви і те, і співаєте, і танцюєте, і пишете пісні, наприклад, і десь по сценах бігаєте, і все це водночас. А коли ви взагалі чи відпочиваєте, чи не відпочиваєте, як ви от дійсно все встигаєте? Ви подивіться, от ми от з вами починали і неодноразово вже говорили, що ви і письменниця, і поетеса, і співачка, і кліпи, і музика, і тепер власний бренд настільки класний, що просто очі розбігаються, відкриваються широко. Як ви на все знаходите часу? Хоча я теж зазвичай відповідаю людям, що коли ти робиш те, що тобі подобається, то ти фактично то і не працюєш. І ти встиг там щось зробити, там зробити і туди побігти. Чи у вас так само?
Ви знаєте, абсолютно з вами згідна. Я відпочиваю в роботі. Все те, що я роблю, я дуже люблю. І я надихаюся своїм краєм. Мені не треба далеко їздити, аби шукати натхнення, щоб знаходити місце сили. Мені достатньо піти в наші люди, як кажуть, так? Порозмовляти з нашими хорошими людьми, побувати в наших горах десь трішки, можливо, на якихось там пару хвилиночок посидіти біля нашої гірської річки Прут. Ну, вона не така, як Дніпро, повноводна, це звісно, але вона також має пороги, вона має швидку течію і вона має свою принаду. Там, власне, черпаю натхнення і таким чином народжуються мої пісні. І, напевно, музику я так само черпаю десь від тих наших карпатських джерел. І вдячна за все Богові, що якось так допомагає все плавно вкладати в такий ланцюжок творчий. Таким чином і пишу, і працюю, і одночасно відпочиваю.
От не дарма говорять, що люди, які пов'язані зі словом, я про вас зараз конкретно говорю, що вони вміють настільки класно передати емоції, почуття, відчуття.
Дякую.
От ви зараз говорили, і в мене зразу оці спогади пішли. От я люблю, я зрозумів зараз тут, що я люблю осінні Карпати. От осінь, коли у нас зараз в Дніпрі похолодшило.
Запрошую, запрошую осінні Карпати.
Так, і вже чекаємо миті, коли десь у жовтні завітаємо обов'язково до вас. Ну, пані Галино, давайте все-таки ж тепер про презентацію тієї роботи, яка була нещодавно. Це «Твої очі». Давайте почнемо з самої пісні, а потім перейдемо поступово до саме відеороботи. І, звичайно, що нашим глядачам ще й подаруємо можливість насолодитися відеороботою. А почнемо з самої пісні. Ви говорите про те, що черпаєте і натхнення, і все це навколо вас вирує, і одразу народжуються якісь нові речі. Чи з цією піснею було так само, чи на її написання наштовхнуло щось інше, або в іншому місці, наприклад?
Так, нещодавно презентувала пісню «Твої очі». Власне, це було 19 серпня. Серпень взагалі в мене був дуже багатий на творчі події. Згодом розкажу кілька слів так, про чудові події серпня. Значить, «Твої очі» – це пісня, яка народилася в моєму жіночому серці як присвята моєму чоловікові. У нього сині очі. І ви знаєте, я десь так надихнулася тим, що дійсно Бог створює красу. Кожна людина красива по-своєму, кожні очі красиві, зелені, карі, чорні, сірі. Це правда. Але я подивилася і подумала, дійсно, волошкові очі, очі такі, як небо в Україні, гарне наше небо, наше найкраще небо українське. І таким чином народилася така лірична композиція «Твої очі», де є дуже багато порівняння Очі волошкові, як волошки, як небо в Україні. І я щиро вірю, що ця пісня відгукнеться в багатьох серцях, хто не був закоханий в сині очі. Я думаю, що і жінки, і чоловіки, я не одна, якій подобаються сині очі. Тому я так щиро вірю, що ця пісня, вона така, знаєте, і легка, і танцювальна, і лірична, я б навіть сказала, що вона дійсно піде в народ і знайде дуже багато шанувальників. А так само сьогодні хотіла сказати, що екранізували ми цю пісню також на наших таких карпатських луках. Знаєте, в нас ще називають дуже гарно, галявини називають царина. На таких наших царинах. І я просто задивована тим, як багато волошок. Хто буде сьогодні переглядати кліп, зверніть увагу, отакі волошки в Карпатах. І дай Боже нам дуже швидко перемоги. І дай Боже, щоб усі, хто не бував ще на наших отих карпатських царинах, завітали і змогли досхочу насолодитися і красою, і тим щебетом птахів, і, напевно, синіми очима, бо в Карпатах дуже багато легенів, які мають сині очі.
Скажіть, будь ласка, чи хто був першим тим, хто тією людиною, хто перший оцінило вашу роботу, саме коли були написані там слова або тексти, або придумана мелодія? Мабуть, це був чоловік, або, можливо, я помиляюсь.
Ні, саме так. Першим, насправді, цього разу був чоловік, бо зазвичай у мене така дружня команда, хто оцінює, це і син, і моя мама, і творча команда, я завжди зі всіма ділюся. А це був справді чоловік. Так, на зв'язку?
Так, є нормально.
Так, на зв'язку. Я йому проспівала одразу. Звичайно, це ще не було аранжування, не було ще зведення цієї пісні. Ну, але я вам скажу, що я відчула отой такий очима контакт, пісня вдалася, пісня сподобалася, і таким чином вона пішла далі, пішла в люди. Аранжування та зведення і мастеринг пісні робив Олег Пономарьов, з яким я дуже давно вже працюю. Так, і так само сьогодні в цій програмі хотіла би сказати, що також почала працювати ще з одним таким талановитим творчим краянином. Його звати Олександр Нагорняк. І напередодні прем'єри «Твої очі» відбулася так само дуже гарна прем'єра пісні «Мати Божа». Ото, власне, над тою піснею ми працювали разом з Сашею. І сьогодні, прем'єрячи цю пісню «Твої очі», Хочу, щоб у перший день після Дня Незалежності кожен глянув з надією у майбутнє, те, що обов'язково добро переможе, і кожен відчує на собі цю любов, щирість і ніжність синіх очей. Бо я впевнена, що дуже, на жаль, але багато наших хлопців, наших чоловіків тепер на фронті. І ці сині очі, хлопці Збройних сил України, вони тримають на своїх плечах мир над нашою країною, тримають кордони. І тому я щиро кажу, будьте впевнені, що вас люблять, вас кохають і на ваші сині очі чекають вдома.
Вау, як дуже класно. От я от знову таки я буду говорити про те, що от, ви так говорите, і я от одразу ці сині очі якісь уявляю, і в них начебто да, тонеш, от просто поринаєш туди всередину. Ваш чоловік одразу сказав, що це буде хіт. Як він, наскільки часто, наскільки він глибоко у вашу творчість впливає, має вплив певний, і ви дослухаєтеся до його, наприклад, там, порад періодичних?
Ви знаєте, ми з ним навіть такі трішки, якщо так можна сказати, бізнес-партнер. Ми, коли почалася війна, ми волонтерили і чоловіків не випускали за кордон, ви знаєте, тому що треба було захищати країну. І я їздила з ним за кордон такою великою машиною, у нас такий довжелезний робочий бус, і ми возили допомогу нашим хлопцям двічі в тиждень ми їхали за кордон, і я була змінним водієм, я сиділа за кермом. Тобто ми не тільки як чоловік і дружина, так, ну, там закохана, щаслива сім'я, так, ми разом всі роки стараємося, ви знаєте, знаходити якусь таку ниточку, яка веде нашу родину вперед і шляхами такими добрими і бізнесу, і творчості, і головне взаєморозуміння, і багато меценатимо. Так само чоловік працює в такій сфері, зараз не дуже хочу озвучувати, але допомагаємо ми багато. Любимо наших хлопців, особливо десятку нашу, в Коломиї, до речі, базується Едельвейс, ми знаємо, так?
Угу.
І це наші краяни, і намагаємося завжди, завжди допомагати. До речі, пісня «Твої очі» на днях лунала на моєму сольному концерті. Ми зібрали певну суму коштів, її подвоїли і придбали дуже гарний бойовий дрон, який передали нашим хлопцям в десятку, нехай знищує ворогів. А наші сині очі нехай з надією дивляться вперед і очікують перемоги.
Супер, ви взірець і приклад насправді в усіх абсолютно ракурсах. І перед тим, як ми переглянемо і познайомимося ближче з вашою роботою «Твої очі», ви обіцяли трошки повідати нам, ну, можливо, секрети або відкрити, знаєте, завісу на те, наскільки насиченим у вас був серпень і чим він вам запам'ятався саме серпень 25-го.
Дякую.
Так, серпень дійсно був дуже насичений. 2 серпня я відкрила арт-студію під назвою «Ліхтарі». Це такий простір, де можуть збиратися творчі люди нашого краю. Це дійсно була дуже гарна творча подія. Це місце, де буде читатися поезія, де будуть відбуватися зйомки подкастів, де будуть такі музичні гарні вечори. І ви знаєте, на основі оцього арт-центру вже в нас народився такий задум співпраці з нашими дітками, з молоддю. Будемо засвічувати ліхтарики людських сердець словом, піснею, музикою. І також в серпні відбувся мій сольний концерт, про який я вже сказала. І тепер так само плануємо на завершення серпня. Буде в такому невеличкому містечку під назвою Заболотів, це на Коломийщині, над річкою Прут, відбудеться духовний фестиваль за підтримки будинку культури, місцевого церкви, ну і так само арт-студії «Ліхтарі». І там разом з дітками, з тими маленькими ліхтариками, які теплом душі, світлом свого серця будуть стукати в людські серця, будемо прем'єрити також багато гарних нових пісень. Знаєте, треба працювати кожний у своїй галузі, кожний у своєму напрямку. Бог усім людям дав таланти, це однозначно. Немає людей неталановитих. І ми, працюючи в Україні, робимо так само свій внесок у розквіт нашої культури і вважаю, що це дуже правильно. Нехай оті ліхтарики світять і нехай москаль нам заздрить, бо ми такі є і ми неповторні.
Вау, пані Галино, це просто золоті слова. Насправді я дуже вам надзвичайно вдячний за цікаву, отаку класну, душевну, ніжну, теплу розмову, за те, що розказали нам свої такі внутрішні переживання, якісь цікаві моменти. Дуже вдячний вам за те, що ви робите. Ви бачите, знову ж таки, те, про що ми говорили, і нова якась певна іще додалася діяльність, і навіть ніхто не помітив, що навколо вас зібралося ще більше тепер талановитих, крутезних людей, і ви ще більше тепер робите на благо нашої держави. Дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо вам за спілкування і до нових обов'язкових зустрічей. Зараз перейдемо якраз до перегляду вашої нової роботи. До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава! Дякую!
Друзі, Галина Лукашонок була з нами на зв'язку, українська письменниця, поетеса та співачка.